Усім привіт! Сьогодні 20 жовтня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні, де група компанії RDS сумісно з компанією D-Group Construction капітально ремонтують автомобільну розв'язку на вулиці Полярній разом зі шляхопроводом на цій розв'язці. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Полярна. Ще наприкінці попереднього тижня мої пильні глядачі повідомили мені, що на цьому об'єкті відбуваються якісь дива і начебто вже змонтували певну кількість балок нової прогонової будови другої половини шляхопроводу. Звісно, що я не міг оминути своєю увагою таку неочікувану новину, і сьогодні приїхав сюди для того, щоб подивитися, що ж тут змінилося, і, звісно, показати це вам. Але для початку, так би мовити, для розігріву дивимося, що відбувається під шляхопроводом навколо нього. Оце бачимо, хлопці армують плиту. Я вже з'ясував, що це буде основа або підошва підпірної стінки. Пригадаємо, я вам розповідав, що тут були колись блоки ФБС, їх розібрали і мають зробити приблизно так само, як воно було, але монолітну підпірну стіночку, яка буде розпочинатися отам, потім опускатися і впиратися в монолітний зуб, в який також будуть впиратися плити, якими облицьовуватимуть укіс з конусом. От бачимо, що вже готується каркас для бетонування нижньої частини. Далі пригадуємо, що в попередньому огляді я вам показував, що на цьому під'їзді до розвороту відбувалися певні дорожні роботи. Зокрема, отут була канава під влаштування бордюру. Зараз бачимо, що хлопці-дорожники з групи компанії RDS вже змонтували тут бордюр. З того боку бордюр я вам показував. Там буде ще технічний тротуар. Ймовірно, що буде він брукуватися. А отут мають сфрезерувати десь 3-4 сантиметри цього асфальту і вкласти новий асфальт. Але поки що тут цього не робили, тому що зараз це як основний під'їзд під шляхопровід для будівельної техніки.
Натомість всі підготовчі роботи, які можна було зробити заздалегідь, вже зроблені. Отут на майданчику ми бачимо, що гідромолот вже добиває останні балки старого шляхопроводу, які ще залишалися неподрібненими. Я вам розповідав, що після додаткових обстежень ще першої половини шляхопроводу, які потім були підтверджені і на другій половині, всі балки старого шляхопроводу виявилися такими, що непридатні для подальшого використання, тому вони подрібнюються. Відповідно, арматура на брухт іде, а оцей бетонний бій іде на вторинне використання. Я вам вже не раз розповідав, для чого це використовується зазвичай, але час від часу в мене питають. Ну от як мені казали будівельники, переважно цей бій іде на всякі технічні підсипки, тимчасові дороги, пересипи і щось таке, де треба щось засипати якоюсь некондицією. На цьому укосі насипу шляхопроводу в попередньому огляді я вам показував, як хлопці влаштували просторову геоградку. Зараз, як бачимо, вона вже засипана ґрунтом, чорноземом. Але отут маємо таку наче межу, і далі геоградки цієї немає. Я сьогодні запитав хлопців, чи буде вона тут чи ні. Вони мені сказали, що так, робота ще не завершена, тобто тут мають зняти певний шар ґрунту, вкласти геотекстиль, закріпити геоградку і так само засипати її чорноземом. І оце буде опрацювання укосів, потім це все засівається травичкою. За стіною, нагадаю, в нас вже є наново встановлені лотки водостічні. Там попереднього разу ми бачили, як їх зачеканювали. Ну, а ця робота начебто вже зроблена. Доходимо до кінця підпірної стінки, далі вона продовжується фундаментними блоками. Я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, чи було тут щось чи ні, але принаймні бачимо, що зараз в ці ФБС заанкерили арматуру і зв'язали каркас на такий, наче відкрилочок або продовження невеличке підпірної стінки. Причому цікаво, що хлопці мені нічого не розповідали про те, що тут таке буде робитися. Хоча, схоже, все ж таки щось тут ще було, можливо, тут стояли ще фундаментні блоки, а їх познімали і вирішили замінити на отакий монолітик. Оце в нас прямий заїзд з вулиці Лебединської. В попередньому огляді я вам показував, що хлопці-дорожники з групи компанії RDS змонтували тут нові бордюри. І от, як бачимо, вклали вже перший шар асфальтобетону. Щоправда, я не знаю, чи тут перевкладалося обидва шари, що були, або, можливо, тут просто фрезерувався верхній шар трішечки, як це буде робитися на під'їзді до розвороту, і вкладався оцей шар. Але я бачу, що тут буде ще один шар, як мінімум, асфальтобетону. Лише по оцьому перехідному місцю я можу припустити, що все ж таки тут старе покриття не знімалося до основи, а було лише фрезерування, так само, як буде і отут. Тепер я піднявся на підпірну стінку. Як бачимо, всі лотки водовідводні на своїх місцях. Ну, це я вам показував в попередньому огляді.
Всі щілини, стики між ними вже позачеканені. Ну а по тому, що цей край лотка височить над рівнем ґрунту, ми розуміємо, що дійсно отут ще мають опрацьовувати, робити все те саме, що там далі, з просторовою геоградкою. Тобто рівень укосу буде ще підійматися для того, щоб вода з нього могла стікати чітко в лотки. Ну що ж, я думаю, що далі вже тримати інтригу немає сенсу, тому заходимо під шляхопровід для того, щоб побачити, що хлопці вже змонтували на ньому навіть не певну кількість балок, а всі балки всіх прогонів. Зверху відбуваються роботи, хлопці, як бачимо, готують до фарбування залізобетонні конструкції, і балок, і підфермників, і опор. Ну а отут хлопці підіймають нагору плити незйомної опалубки для того, щоб вже незабаром бетонувати монолітну розподільчу плиту. Я розумію, що це дійсно виглядає наче якесь диво, коли ми бачимо вже всі балки на своїх місцях, адже в попередньому огляді у нас були готові лише підфермники однієї опори, і треба було забетонувати ригельні насадки, підфермники. І, звісно, я розумію, що у вас буде запитання, яким чином хлопцям це вдалося. Я, звісно, це запитання поставив тут на майданчику. Мені відповіли, що оскільки такі стиснені терміни виконання робіт, то був застосований бетон з якимись спеціальними присадками. Це все було погоджено з замовником. І цей бетон, він дуже швидко набирає міцність. І після випробувань вирішили, що можна вже ставити балки. Дивимось уздовж бічного виїзду з розвороту, бачимо, там екскаватор прибирає зайвий ґрунт. Тут теж готують вже місце для того, щоб потім зробити технічний тротуар. Як мені сказали, є якісь зміни отам на підпірній стінці. Зараз зазирнемо туди, подивимось. Заходимо на підпірну стінку і бачимо, що тут вже змонтували хлопці всі нові лотки водовідводні. Вже все зачеканили і теж місце підготовлено до опрацювання укосу цього. Але по самому укосу нічого не робили ще. І коли я сюди під'їжджав, бачив, отам попереду працювали електрики з теодолітом і готувалися до монтажу опор освітлення, от тих, що на них вже є фундаменти, щось там перевіряли. Щоправда, самих опор тут я ніде ще не бачу, і техніки немає такої, щоб їх ставити, але певно, щось там по фундаментах треба було їм перевірити, щоб потім опори стали так, як треба.
Ну що ж, давайте пройдемо під цим шляхопроводом, помилуємося, як струнко виглядають нові балки, і потім будемо підійматися, дивитися, чим хлопці займаються там на прогоновій будові вже. До речі, трохи бачимо, що тут вже йде піскоструменева обробка конструкції. Подивимось, що саме там обробляють, тому що це може оброблятися і бетон, і випуски арматури, для того, щоб їх стикувати з новим каркасом і потім продовжувати розподільчу плиту. Тут я для себе зауважую, що під усіма проміжними опорами, під ригелями хлопці ще не порозбирали палуби на рештуваннях. Я в них не питав про це, але тут у мене є два варіанти. Або просто не встигли, або ж так вирішили для підстраховки, щоб ці палуби поки що підпирали ригелі. У будь-якому разі, як на мене, то це добре і так надійніше. Ми бачимо, що тут скрізь використовуються рештувальні конструкції торгівельної марки Пері. Ті, хто з нею стикався по роботі, ті знають. Хто не стикався, ті, можливо, пам'ятають ще мої довоєнні огляди, що це дуже надійні та якісні рештування, які мають велику вантажопідйомність, і тому навіть попри те, що за результатами досліджень бетон свіжозабетонованих ригелів вже вважається таким, що набув необхідної міцності, але все одно в даний час ці рештування суттєво розвантажують мостові конструкції, забираючи на себе значну частину ваги балок. Так, от зараз ми бачимо, що хлопцям підвезли чергову порцію плит незйомної опалубки, і на горі продовжується їхній монтаж, а це означає, що і нам з вами час піднятися на прогонову будову і подивитися на це все зверху. Тимчасові сходи, як бачимо, переїхали зараз на цей бік, поближче до місця роботи хлопцям. Тепер я перебуваю біля п'ятої устійної опори. Як бачимо, хоч балки прогонової будови вже і стоять, але на самій опорі ще немає шафної стінки. Взагалі, якщо час не підтискає, то хлопці-мостовики намагаються спочатку забетонувати шафну стінку і потім вже монтувати балки, але це не суттєво і можна робити і навпаки. Нагадаю, що тут в хлопців зараз є така непроста задача завершити капітальний ремонт цього шляхопроводу до кінця поточного року. Тому було цілком раціональним змонтувати балки прогонової будови, вже все там робити для того, щоб бетонувати розподільчу плиту, а тим часом тут будуть в'язати каркас та бетонувати шафну стінку.
Ну, зараз ми ще подивимося, що там на протилежній устійній опорі номер 1. Ну чому, власне, зазвичай шафна стінка бетонується першою? Тому що якщо вже стоять балки, то хлопцям не дуже зручно складати і потім демонтувати опалубку. Але якщо все правильно розрахувати, то це не є проблемою, тому що ззовні можна використати звичайну опалубку щитову, а всередині поставити фанерну. Власне, так, як зазвичай роблять опалубку, коли обетоновують деформаційні шви. Зараз ми з вами перебуваємо над прогоновою будовою, бачимо, чим займаються хлопці, тому я маю трохи скоригувати те, що казав вам, коли ми з вами були на низу. Тоді я побачив, що згори летить багато пилу, і перед тим я бачив, коментував вам, що хлопці займалися якоюсь підготовчою роботою до захисного фарбування залізобетонних конструкцій. І тому припустив, що тут щось обробляють піском. Але, як з'ясувалося вже зараз, хлопці просто займалися підрізкою залізобетонних плит незйомної опалубки. Таке час від часу треба робити для того, щоб вони краще входили в призначені їм місця. А зараз ми бачимо, як на місці стику балкових прогонів зрізається зайва арматура. Я нагадаю, що прогонова будова в нас на цьому шляхопроводі не розрізна, тобто має всього лише два деформаційні шви на устійних опорах. А в тих місцях, де в нас стикуються балкові прогони, плита буде суцільною і буде робитися так званий гнучкий стик. Незважаючи на те, що монолітна розподільча плита прогонової будови в нас бетонується суцільною, але під час термічних деформацій та під впливом динамічних навантажень балки в місцях стиків, тобто на підфермниках, трохи ворушаться одна відносно одної, для того, щоб вони таким чином не ламали плиту, то доводиться прибирати зайві випуски арматури, щоб трохи послабити оцей жорсткий зв'язок між плитою та несними конструкціями на цих місцях ризику. От бачимо, хлопці одну за одною, одну за одною підіймають плити опалубки і вкладають їх на свої місця. Я вже вам зауважував, що тут ми маємо ще й такі цікаві плити, яких я ніде більше не бачив. Вони мають подібні додаткові випуски арматури, для того, щоб в прогоні все ж таки покращити зв'язок між плитами та каркасом плити. Ну а саме на місцях гнучких стиків навпаки треба, щоб не було жорсткого зв'язку між розподільчою плитою та несними конструкціями мостової споруди, тому прибираються випуски арматури. Натомість сама плита посилено армується в цьому місці і Під нею робиться додаткова гідроізоляція. Ну, власне, ми це з вами бачили на багатьох мостових спорудах, будівництво або ремонти яких я оглядав раніше. Хіба що десь більше, десь менше прибирається цих зайвих випусків. Ну, це як вже собі розрахують проєктувальники. Зараз показую вам, що в нас відбувається на першій половині шляхопроводу, яку вже відремонтували, якою відкрили рух, але від попередніх оглядів в нас нічого не помінялося тут. Навіть опори освітлення на консолях ригелів ще не монтували. Дивимось на першу устійну опору, але тут в нас так само, як і на п'ятій, поки що немає шафної стінки, хлопців її робити ще попереду. Дивимось на загальну перспективу шляхопроводу в напрямку Оболоні. Як бачимо, хлопці, що займалися монтажем плит незйомної опалубки, вже на сьогодні свою роботу завершили, вже темніє, але попереду ще проводяться зварювальні роботи. Це хлопці, коли монтували плити, то були вимушені прибирати стяжки з арматури, якими перев'язувалися балки під час монтажу, і зараз їх повертають на місце, для того, щоб нічого з балками не сталося. Тому що все ж таки, хоч плити незйомної опалубки і додають балкам жорсткості, вони їх розпирають, але все одно всяке буває і треба все повертати, як воно було, дбати про безпеку. Прямими підходами в напрямку вулиці Сім'ї Кульженків ми сьогодні не підемо, хоч там є маленькі зміни, але вони не варті того, щоб так далеко заради них іти, тому мені простіше про них вам просто розповісти. Отже, коли я сюди приїхав сьогодні, то зустрів хлопців-дорожників групи компанії RDS, і вони мені сказали, що там праворуч, на самому кінці підходів, вони сьогодні асфальтували заїзд до ресторану «Колиба». Вони його порушили під час проведення ремонту і зараз відновлювали. Ну а ліворуч, коли я їхав, то побачив, що хлопці готуються до демонтажу старих опор освітлення, і там, де перша опора, де вже є дублююча нова, то вони розбирали бруківку навколо неї. Тепер я перейшов на інший бік Полярної, дивимось на тильну сторону підпірної стінки, бачимо, що вже скрізь там готова канава, для того, щоб незабаром в ній готувати подушку і монтувати водоприймальні лотки. Але, як мені сказали, поки що та робота не виконувалася, лише от підготували місце. В попередньому огляді я вам показував, як хлопці десь, можливо, на третину, можливо, на половину її прокопали. Зараз вона готова на повну довжину. На годиннику лише 6 вечора, а ви бачите, як вже темно на вулиці. Ну, можливо, вам це не так помітно, тому що нова камера витягує зйомку за недостатнього освітлення, але насправді вже так помітно засутеніло.
Я нагадаю, що найближчою неділею мають перевести годинники, і це означає, що темніти в нас буде ще на годину раніше, і мені доведеться, відповідно, на годину раніше приїжджати, фільмувати свої огляди. На прямих підходах з боку Оболоні нічого помітного нового не з'явилося. Ну, хіба що бачу, що хлопці собі приготували тривимірну геоградку для того, щоб потім розтягувати її донизу по укосу. Дивимося, як виглядає свіжозасфальтована дорога ліворуч. Підходимо до підземного переходу і бачимо, що ззовні його парапет вже почали облицьовувати гранітними плитками. Хлопці навіть про це не казали мені. Але казали, що всередині там є якісь зміни. Ну, давайте обійдемо його вже з усіх боків. Що у нас тут? Тут ще лише сітку набили. Але плиток багато приготували. Ну, можливо, що і тут будуть гранітні плитки, а всередині, нагадаю, у нас керамограніт. Але я не знаю, чи щось ми зараз там побачимо, чи ні. Бо, скоріш за все, хлопці вже не працюють там. А що з освітленням, важко сказати. Ну, а тут одразу бачимо керамограніт. Тут у нас темно. Але всі стіни вже в плитці. Зображення, певно, буде не дуже хорошим. Я увімкнув режим зйомки за слабкого світла. Ну, це все і праворуч, і ліворуч у мене керамогранітна плитка. Бачу, там ще є клинці, тобто з цього краю вона нещодавно довкладалася, можливо, навіть сьогодні. Виходимо на інший бік. Ну, тут у нас нічого не помінялося. Здається, я вам коментував вже, що тут хіба що доштукатурили ці стіни. І тут, нагадаю, нарощували в нас парапет цей монолітом. І потім його знов-таки доштукатурювали. Так, що ми маємо ззовні? Поки що нічого. Ну що ж, я думаю, що сьогодні ми побачили те, що нас мало потішити. Пишіть в коментарях ваші враження. Все обійшли. Перехід тут теж змін поки що замало, але очікуємо, що незабаром їх вже стане більше.
І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!